Це вдруге. Минулий раз нам авто розбило і квартиру. Тільки все полагодили. До сусідів прилетіло в сусідню квартиру. Ми з дитиною встигли вибігти в під'їзд. 17-й поверх. Чула звук шахеда і взрыв, дим, і посипалася стеля. У дитини реакція на стрес гостра, а так ціля. Ми спали. Ми після першого вибуху встигли вибіжати в під'їзд, і пролунав другий вибух, який нам в будинок.
Это пол такой высокий, это не мусор.
31 серпня ракета «Гром-1» тут прилетіла. І тільки вчора полагодили все, що було після минулого прильоту. І сьогодні знову. Стрес ще, це історичне, <laughs> ще до кінця не зрозуміла. Головне, що всі живі.
Два прямі влучання в житлові забудови, житлові будинки. Одне влучання було в другий поверх багатоповерхового житлового будинку. Знаєте, на щастя, людина знаходилась в сусідній кімнаті, і я там був, і знаєте, я навіть оцінюю так, що це везіння людини, бо вона не постраждала, а то, що стосується квартири, то вона зруйнована, перегородки зруйновані, стіни зруйновані, і шахед практично залетів у саму квартиру. Тому диво, що людина не постраждала. Крім цього, що стосується ще одної багатоповерхівки, то було пряме влучання в останній етаж багатоповерхового житлового будинку. Цей етаж зруйнований. Зараз будемо бачити, як відновили.